Урочище Кузій є одним із унікальних куточків Кузьо-Требушанського масиву Карпатського біосферного заповідника. Адже саме тут, вздовж потоку Кузій, що протікає по мальовничій долині між горами Темпа і Полонська, пролягає екологічна стежка до скелі Соколине Бердо. Маршрут починається біля контори Кузійського відділення. На інформаційних стендах є також цікава інформація про Кузійський масив і заповідник. Маршрут легкий, протяжністю біля двох кілометрів. На його проходження можна планувати біля трьох-чотирьох годин. Вздовж маршруту вас будуть супроводжувати букові та яворові соснові ліси з барвистим трав'янистим покривом, який найбільш різноманітний саме навесні. Серед трав'янистих рослин тут зустрічаються переліска багаторічна, рівноплідник рутвицелистий, ряст порожнистий та ряст ущільнений, печіночниця звичайна. Є низка рідкісних видів, серед яких скополія карніолійська. Через Кузійський масив простягнулася смуга мармуризованих кам'яних брил вапнякових порід юрських часів. Деякі з них виступають над поверхнею землі, утворюючи стрімкі скелі. В одному місці зі скель двохметрової висоти спадає потік, утворюючи мальовничий водоспад. Вздовж маршруту є декілька затишних місць для відпочинку, де можна набратися сил перед затяжним підйомом на скелю. Дорога до Соколиного Берда проходить поряд з двома цікавими геологічними пам'ятками. Мова йде про штольні, що їх проклали геологи у доломітах. Вони мали надію знайти в середині гори золото та інші кольорові метали. Одна із штолень, яка знаходиться зліва від дороги, має довжину п'ятдесят п'ять метрів і в ній постійно мешкають кажани, п'ять з яких вважаються рідкісними. У штольнях вони мають умови, дуже наближені до умов природних печер. Пориньте у світ природи, світ тиші. Мандруйте екостежками Карпатського біосферного заповідника. На вас чекає багато цікавого. Чекаємо вас!